Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні буде таке типове для мого каналу парфюмерне відео. Я дуже хочу з вами поділитися тими новинками, які з'явилися в моїй колекції. Дещо з них надзвичайно цікаве і, на мою думку, варте уваги. Тому я не буду робити якихось дуже сильно довгих прелюдій, і ми відразу з вами приступимо до перегляду ароматів. У мене пір'їнки повернулися на канал. Одна дуже проста причина: ті пір'їнки БУ, які я використовувала раніше, вже минуло декілька місяців, вони практично вивітрилися. Та, майже немає на них жодного запаху, тому їх можна знову використовувати як блотери. Тому давайте хапаю перший аромат в руки і погнали. Перший аромат, з яким я хочу вас познайомити, це Bohemian Bluebells від Zara, і це Зарина спільна колекція з Jo Malone. Здається, 2022-го, якщо я не помиляюся, року. Точно знаю, що зараз в основній лінійці Zara цих ароматів вже немає, але так як Zara це мас-маркет, їх було випущено на ринок доволі багато. Зараз ще можна, така собі тавтологія, зараз ще можна вполювати Зару. І, власне, цей Bohemian Bluebells і інші аромати з цієї лінійки. В мене був цілий Discovery Set, і, здається, в своєму відео про Zara я там розповідала детальніше про кожен з тих ароматів, власне, в колаборації з Jo Malone. І разом з тим я згадувала, що мені доволі сильно сподобався Bohemian Bluebells, я би хотіла його спробувати поносити не намазом, тому що в мене був Discovery Set, де треба було з пробірки наносити намазом, і я дуже хотіла спробувати його нормально на себе напшикати і походити в ньому. І коли я побачила, що хтось продає за 500 гривень 90 чи 80, не пам'ятаю, ну, одним словом, цю велику банку, маленькими цифрами написано, баба сліпа не бачить. Здається, все ж 80 мл знятого вже аромату. Я подумала, все, це останній шанс, треба хапати ці Bohemian Bluebells. Чим же пахне? Взагалі, якщо подивитися в піраміду, аромат пахне лавандою, але перших декілька затестів, коли я на себе наносила ті Bohemian Bluebells, я не чула лаванди взагалі. Лаванда тут дуже цікавська. От зараз, коли вже я його рознюхала, розносила, я розумію, що вона тут є. Вона тут така дуже сильно масляна. Загалом аромат має, незважаючи на свою просту піраміду, таке доволі непросте звучання. Кожному пахне чимось іншим. Мені він пахне якоюсь пшеницею молодою, тобто є відчуття чогось такого, якоїсь тілесності в цьому ароматі. Дуже він цікаво зроблений, особливо якщо враховувати ціновий сегмент. Гарно носиться, з пшику доволі непогана проекція і тривалість, чого в мене з намазу не було. Я, до речі, підгледіла була цей Bohemian Bluebells, ще коли дивилася відео Юри Ukrainian Fragrance Community, ще до того, як ми горшки з ним побили.
От, і він нахвалював і казав, що цей аромат має нішеве звучання. І от, незважаючи на моє особисте <laughs> ставлення до Юри, я погоджуюся, коли людина має рацію. Я дійсно вважаю, що Bohemian Bluebells має дійсно таке от гарне, нішеве, дороге звучання. Так само питалися мене, коли я показувала цей аромат любителі Тома Форда, чи схожа ця лаванда від Bohemian Bluebells на лаванду Тома Форда. Ні, зовсім не схожа, це абсолютно різні речі. Лаванда Тома Форда для мене має в собі дуже багато амбри, це така тепла, цікава, теж обіграна, самодостатня лаванда, яку я з задоволенням би собі поставила флакон, якби я була багатим Буратіно, ну, але поки що буду задовільнятися недорогою лавандою від Zara. Гарний аромат. А ще, до речі, що цікаво, мені написала була моя підписниця, яка теж його тестила, і казала, що їй пахне сечею. Я не помічаю якихось таких тваринних моментів, які там цибетину, щось такого, що може віддавати стячками, такими смердячими. Але можу, в принципі, зрозуміти, що саме це, що я описала як аромат якоїсь такої зеленої пшениці, от, власне, це, напевно, і наштовхує на якусь таку тілесність і трохи на якусь таку стячність. Так що, якщо це стячки, то, напевно, от я би порівняла це з сечею немовлят, <laughs> якщо вже можна так про це говорити. Тобто воно пахне якось так молочно-тілесно. Дуже цікавий аромат. Якщо десь будете бачити, що так як я от побачила, що на барахолці хтось продає за невеликі гроші, і ви любите дивні аромати, ви любите їх розгадувати, і вам подобається загалом лаванда, то до Bohemian Bluebells можете приглянутися. Давайте зараз поговоримо про той аромат, який я вже включала в свою підбірку, здається, ароматів на свята. Але так як в мене так поволі збирається підбірка отаких от прямокутних Oriflame, я вирішила ще раз про нього нагадати, бо я його дуже інтенсивно носила, власне, цього місяця. Яким чином я його інтенсивно носила? Я його не так багато і випшикала, в принципі, бо я його наносила лише двічі на свій шерстяний шарф, і він в мене більше 2 тижнів. От він 2 тижні пах, потім я поновила, він далі мені пах. Тобто фактично весь кінець грудня і початок січня я на вулиці була в супроводі аромату Mysterial Oud від Oriflame, і мені дуже подобається, от, власне, як тут обіграний уд. Це такий типове європейське прочитання уду, уд з шафраном і з трояндою. Все дуже акварельно і розмито, що додає цьому аромату тільки плюсу, тому що він зовсім мене не навантажує. Деколи буває, що це така шафранова троянда, удова, вона дуже шершава, дуже важко носибельна, там що особливо, якщо, не дай Бог, сандалу дадуть, то виходить така от просто термоядерна суміш східна, а тут того немає. Взагалі, якби мені закрили очі, то я, напевно, відразу би цього уду і не помітила. Дуже сильно мені нагадує цей аромат за своїм настроєм теж серію Zara і Jo Malone по містах. Там було Fashionably London, і там так само така солодка троянда придимлена. І якщо вибирати між тими обома, то мені набагато більше все ж подобається Oriflame. Він теж знятий, але теж його було вироблено на ринку до холєри, тому взагалі немає проблем, щоб цей Mysterial Oud ще зараз з рук знайти. Я його купила за якісь смішні гроші, не пам'ятаю, там 250 чи 300 гривень.
І він вартує всіх своїх грошей. І він взагалі, якщо так подивитися на... Ну, якщо вже відкрити кришку, то видно, що тут закатка така не дуже гарно зроблена. От. А якщо закрити кришкою, то він навіть, я б сказала, так, в своїй лаконічності і простоті навіть і не дешево виглядає, тому моя велика рекомендація придивитися. Так, і давайте будемо продовжувати цю кантову серію від Oriflame, і це Wild Green. Там ще я чула, що дуже хороший є чоловічий уд, і якась ще там дерев'яшечна є теж історія. А, і знаєте, яку ще я хочу спробувати? Хочу ще спробувати їхній бузок. От я ще просто до них не добралася. Я собі зробила за правило, що я, щоб не перенасичувати колекцію, я щось продаю і натомість купую. Ну, от в мене ще цієї ротації не відбулось. Але обов'язково, коли я назбираю всі Oriflame, які мені подобаються, я зроблю моновипуск по Oriflame і там детально про все розповім. Я оцей Wild Green ще не встигла нормально поносити, тому що от, ну, на нього не сезон. От хочеться таку зелепушку з цитрусами, таку відверту, зелену, таку соковиту. Де й цитрусів дуже багато, і цитруси такі кисленькі. Я би назвала це, напевно, якимось таким сумішю і лимона, і бергамота, тому що відчувається і те, і те. Дуже приємний аромат, гарний, стійкий, свіжий. Для мене унісексовий, тому що я люблю, Oriflame його позиціонує як чоловічий аромат. Ну, я люблю такі от строгі чоловічі, типово конвенційні такі чоловічі аромати. Гарні, приємні цитруси, свіжесенький. З задоволенням його поношу. По стійкості, до речі, він непоганий, я його наносила на ватний диск, і він так собі нормально сидів, там більше 5 годин точно, тобто все з ним окей. Ну і, в принципі, за його ціною можна спокійно цим ароматом поливатися. Нічого надзвичайного в ньому немає, але от я би його, і напевно так і буду його використовувати весною і влітку, зранку, замість такого ранкового відкриваючого очі одеколону. Так, давайте зараз поговоримо, так, в мене все до слова йде, про відкриваючі одеколони. В мене тут є два 4711, і я вирішила, що обов'язково цієї весни маю зробити вам добірку ароматів про бузок. І от хочу хапнути оцей оріфлеймовський бузок і взяла, бо бачила, що була акція на тестери, бузок від 4711. Ну, що я вам можу сказати? 4711 нас намахали, напіздюнькали, як то кажуть, тому що бузку тут такого явного немає. Тут є якась квітковість. Це типовий квітковий одеколон. Але для мене взагалі ідеалом бузку є аромат від Фредеріка Маля, де бузок підбитий такими делікатними, дуже сильно розбавленими акварельними цитрусами. І я всюди, здається, En Passant називається цей аромат, і я всюди шукаю оцей такий дешевший відповідник Фредеріка Маля, бо ціна там дуже така кусає за руку і не відпускає.
І, на жаль, це не воно. Зараз мені пахне взагалі якимось лаком до волосся. Тобто такий типовий, квітковий, дешевенький одеколончик, де, якщо дуже сильно пошукати, можна знайти якийсь аромат бузкового мила. Вже якщо дивитися до бузків, ну, у мене, в принципі, буде моне відео, то я вам там розкажу, на які бузки дивитися. Ну, але, як передмова, якщо дивитися до бузків, то я би звернула увагу на інді-бренд український Polly Perfume, де є аромат Lilac. У мене приїхав їхній тестер, я ще його так нормально не розносила, але принаймні там відчувається чітко той бузок, і він мені дуже сильно подібний, от знову ж таки, що просто не відрізнити між собою з американським Demeter The Library of Fragrances, і аромат теж називається Lilac. Оці два бузки – це такі відверто, просто в лоб бузки, не супер такі, вони вирафіновані, як вирафінований і доведений до такої природньої ідеальності бузок Фредеріка Маля, але за їхні гроші, в принципі, непогані. От 4711 в тій самій віковій, <laughs> в тій самій ціновій категорії, і я би його назвала, напевно, найслабшим бузком з усіх, які я тестила. Ну, поки що до мене ще Oriflame не приїхав. Може, ми в Oriflame відкупаємо якийсь бузок ідеальний. Так, і аромат ще один від 4711, який мені вже дуже навіть сподобався. Я його купила за 100 гривень. Мені дуже подобаються ці флакони. Вони мені нагадують кришталь з бабусиного серванту, і це дуже, на мій погляд, гарно. Я з задоволенням буду цим ароматом поливатися. Я, в принципі, ним і поливалася зараз, тому що хочеться деколи таких цитрусів яскравих, такий лайм, такий гарний, соковитий на старті. Хочеться таких цитрусів під час різдвяних свят, наприклад, коли там вдома теж пахне апельсинами, мандаринами. А тут тим більше цей лайм, він підбитий мускатним горіхом, тобто він такий трошечки в спецієву сторону, не суперстійке, треба багато пшиків, ну це одеколон, але мені сподобався. От він в даному випадку, як заявлено, що це є лайм з мускатним горіхом, так воно й пахне. Пахне соковитим лаймом з мускатним горіхом, непогана штучка, так що в якості одеколона можете собі приглянутися. Так, я тут ще маю загублених два Oriflame. Треба продовжити цю історію з прямокутними флаконами. Мені сподобалася оця їхня мімоза. Теж вона, здається, знята, теж її дуже багато де можна купити з рук. Мені дуже подобається вигляд цього флакона. Він тут ззаду такий має надрук, де, власне, оця мімоза нам і показана. Пахне солоденько, якось так чайно, жовто-квітково, розмито. Я не знаю до свого стида, я не знаю, як пахне жива мімоза. От якось вона непопулярна. Ні в нас на Львівщині я не бачила, щоб дуже багато мімози продавали в сезон її цвітіння. Ні тут в Кракові вона мені не потрапляє на очі. Я обов'язково буду десь проходити повз квіткові крамниці весною і буду бачити мімозу. Я от просто заради цікавості куплю собі гілячку і буду нюхати, щоб знати, як вона пахне насправді. Але от вона так пудрово пахне, ця, це, здається, туалетна вода. Не пам'ятаю.
Неважливо. Коротше, оця парфума. <laughs> Боже, поставте мені лайк, якщо ви любите мої дебільні жарти. Цей аромат пахне жовтоквітково, пудрово, і я відчуваю такий легкий натяк на чай від Елізабет Арден, тільки дуже сильно розведений, бо чай від Елізабет Арден, він настільки свіжий, що він для мене навіть too much, мене навіть втомлює оця його така стійкість, нав'язливість і свіжість. Я не дуже сильно його люблю на собі. В принципі, в шлейфі він гарно пахне, тому що він дає дійсно таке враження, ніби до тебе зайшла людина і від неї віє якимось свіжим повітрям. Тобто в шлейфі він гарно відбирається, але на мені він мене втомлює. А тут якраз його мінімально, і що мені, в принципі, подобається. Аромат не супер шлейфовий, не супер стійкий. Вчора я його зранку нанесла, десь година 8 це була своїй дитині на волосся. І вона, коли повернулася зі школи, це вже було під обід. Лише коли я підходила близько до неї, от просто вже от понюхала її голову, тоді я відчула, що від неї пахне цим ароматом. Я зробила 3 пшики. Тобто стійкість в нього, ну, в принципі, така собі. Але якщо подивитися на його ціну, то доволі непогана. На весну такий квітковий, гарний, життєрадісний. Мені взагалі сподобався. Якщо оцінювати по 10-бальній шкалі, то я би, напевно, цьому Oriflame з таких впевнених 7,5 поставила. Так, і той Oriflame, який давно знятий, який мене дуже сильно заінтригував, тому що, знаєте, от коли підете на фрагрантику, то там таке вам понавиписують, що ви думаєте, господи, треба це за любі гроші знайти, тому що це просто скарб, якийсь hidden gem. Ну, от, власне, таке писали були, я навіть коробку приперла, Memories від Oriflame. Зараз я собі затулю писок, щоб ви трошки могли побачити. Миленький, в принципі, флакончик, він такий супер-супер простий, але теж нагадує чимось бабусині кришталі. І на англомовній фрагрантиці писали, що це така прекрасна липа, що це просто страшна втрата для парфюмерного світу, що цю прекрасну липу зняли, і що взагалі як ми будемо жити без цього аромату. Ну, я така думаю, боже, треба. І тут я ще побачила, що на барахолці хтось його продає за 90 гривень. Я така, все, беру. І що я вам можу сказати? Ну, він дуже-дуже сильно розведений, цей аромат. Якби його трошки докрутити по гучності і по стійкості, і по концентрації, можливо, це було б непогано. Цей аромат взагалі дуже сильно мені от з тою вже попередньою мімозою перекликається настроєво. Єдине, що я в ньому відчуваю все ж більше трави такої, прямо зеленої, яка, напевно, і має давати це відчуття якогось такого липового цвіту. Є якась певна така медовість, солодкість. Це не є суперреалістично відтворена липа. Це навіть не є такого середнього пошибу косметично відтворена липа. Ну, загалом непогано, свіженько, гарненько, але явно не той аромат, за який треба побиватися, що його зняли. Якщо ви хочете щось собі таке поставити в коридорі, щоб поливатися на кожен день на себе, на дитину, там, чи подарувати своїй дитині підлітку якісь перші парфуми, і побачите, що хтось за 90 гривень продає на барахолці цей Memoirs Memories від Oriflame, то можете брати, але явно ганятися за цією знятістю З огляду на її дуже погану якість, я вважаю, не варто. Так, ну що ж, давайте поговоримо ще про погану якість. Новий аромат моєї колекції, якого я доволі швидко планую позбуватися, це є Макарун Аманде від Jeanne Arthes. Я пам'ятаю, як роки 3 тому я дивилася відео Каріни Цакоєвої про бюджетні аромати, які десь там прислали їй з якогось москальського магазину, і вона розповідала, що оце таке собі, оце таке не дуже, а оце прямо, боже, огніво, дівчонки, беріть всі, тому що вам всім це треба. І мені так воно відклалося, просто відпечаталося в голові, що в мене завжди у відкладених покупках, а я тим більше з огляду на цей колір, я чомусь вважала, що тут мають бути, крім мигдалів, ще фісташки. І я так хотіла собі ще один фісташковий аромат, бо в мене є мій улюблений, вже, на жаль, знятий Cool Swirl від Donna Karan, який я радила своїм підписникам в інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, якщо ви не підписані, в мене там все більше і більше вас приходить, і я вам дуже сильно за ці підписки вдячна. Залишайтеся, будь ласка, я буду старатися кожного дня там показувати щось таке цікаве, корисне і час від часу парфумерне. Так от, вертаємося. Я розповідала про цю Cool Swirl своїм підписникам і хотіла знайти щось таке саме, бо Cool Swirl, на жаль, знята. Каялі, до речі, випустили, правильно, якщо я прочитала цей сефорівський бренд, той, що Худа, тільки парфуми. Одним словом, вони цього року випустили теж фісташковий аромат в співпраці з Олів'є Креспом, але так як Олів'є Кресп є старим хріном, який їздить на Москву, а самі сестри, які випустили бренд Худа і Каялі, підтримують Палестину, ну, бо вони самі, здається, мають палестинські корені, тобто вони інакше не можуть за правом народження, так би мовити. То, одним словом, вони позбирали оце все бінго зашкварів, і не дуже сильно хочеться цю Каялі собі десь там шукати, тим більше вона така трохи кусюча по ціні. Хотілося бюджетної альтернативи. І тут в мене ж запрограмовано Каріною вилізло, що треба взяти собі оцей макарон Аманди. До речі, його зняли з виробництва, і зараз я його, принаймні в Польщі, я побачила, що я можу купити його лише з рук. Отак от по магазинах, на Нотінах. Можливо, буде якийсь там новий дроп на Нотіно, але наразі, от на день зйомки цього відео, його на Нотіно не було в наявності. І тут я його бачу, що за 400 гривень якась добра душа продає. І я така: господочки, ну ж треба мені, мені треба ці фісташки. І що ви думаєте, до мене не приїхали фісташки. До мене навіть хороший, гарний, благородний, зацукрований мигдаль в стилі, от, наприклад, Elie Saab Girl of Now, або в стилі Poison Girl від Dior, там теж такі зацукровані, гарні, підсмажені навіть трошки мигдалі. Я обожнюю цей аромат, коли є така горіховість, ще відчуття якогось такого чогось підсмаженого. Це самий звичайний, банальний, мигдальний міст для тіла, зі стійкістю місту для тіла, з запахом місту для тіла. Тут найкрасивіше, що в ньому є, в цьому ароматі, це його такий гарного фісташкового кольору, лаконічний по формі флакон. Все. Нікому не раджу, особливо всліпу брати, тому що це Можна купити від Avon якусь мигдальну цю міст для тіла, які випускаються переважно перед святами, і воно буде вам пахнути абсолютно так само, взагалі немає жодного змісту за ним ганятися. Так, давайте поговоримо з вами знову ж таки про Zara. Це якась була їхня чергова лімітована версія, що там на сайті вони то є, то немає. І це є аромат Nobody Knows, і він є видозміненим їхнім разом з Jo Malone Ebony Wood. Ebony Wood, в принципі, симпатичний, але я не настільки люблю такі солодкі деревні аромати, щоб ставити собі флакон на поличку. Тут мені написала підписниця, що цей Nobody Knows має в старті лист смородини і м'ятність якусь таку певну. І я така: о, я хочу цю гру контрастів. В принципі, мені сподобалося. Шкода, що ця смородиновість і м'ятність триває недовго. Коли ви розпилюєте на себе цей Nobody Knows, така якась певна свіжинка існує, напевно, хвилин 15, ну до півгодини. А потім він завалюється в типовий аромат такого ебенового дерева. Він такий трохи солодкий, такий тягучий, смолистий. Я би його навіть назвала таким чуть нуткуватим цей аромат. Треба любити загалом, як пахне ебенове дерево і цю ноту в парфумерії. Я щось не дуже ще поки що з Nobody Knows полюбилася. Ну, що мушу відмітити, це його феноменальну стійкість. Він у мене такий суміш вовни і бавовни светр, і він на цьому такому з натуральних волокон светрі тримався до прання. Тобто він, і причому він тримався так, що він шлейфив на тому светрі до прання. Дуже аромат стійкий. Ну, але треба любити оцей аромат такий нуткуватий ебенового дерева, а я не є великим фанатом. Так, і закінчимо ми тим ароматом, з яким ми дуже сильно полюбилися, незважаючи на його низьку ціну на Notino. Він на день зйомки я бачила, що його можна купити за ціною близько 700 гривень. Я його купила з рук взагалі за якихось там 250 чи 300 гривень, це майже повний флакон, це є Lattaffa Ente Faqat, якось так. І це типовий арабський мускус. Він пахне так тваринно, що я би навіть сказала, що тут якісь, от таке враження, що трошки якусь навіть уду додали. Тобто є якась така димність, тваринність в цьому ароматі. Він має дуже багато гарних, чистих, свіжесеньких мускусів, які дають вам шлейф, начебто от ви просто все, що на вас одягнуте зараз, щойно вийняли з сушильної шафи або принесли з хімчистки. От є відчуття якоїсь такої бездоганної свіжості. В піраміді так само заявлені квіти, але вони тут такі от субтоном якимось грають, їх практично непомітно. Аромат, я би його сказала таким от він з хитринкою. Він такий, що Треба розуміти його особливість. Коли його на себе нанесла, я напшикала на пальто, яке має в собі кашемір і шерсть. Люблю я наносити, як бачите, парфуми на ті тканини, які мають в собі натуральні волокна, бо воно завжди дуже гарно тримається. У мене взагалі суха шкіра, вона дуже швидко поглинає аромати, і тому мені це так і комфортніше носити, бо я дійсно відчуваю цей аромат, і вам потім розказати, бо я можу більш адекватно розцінити стійкість. І пішла я в тому пальто, робила свої справи, десь там на закупи, туди-сюди, коротше, крутилася. І я собі подумала, фу, якась ця Lataffa взагалі розведена. А, до речі, що ще така цікавинка, я бачила, що показували це англомовні блогери, коли оглядала перед покупкою аромату, що про нього люди кажуть, то кажуть, що обов'язково перед тим, як використовувати, треба збовтати, що там воно наче як розшаровується, тому треба збовтати, щоб він ну, адекватніше пах. От, я думаю, не збовтала, напевно, тому воно мені ніяк не пахне, зовсім його на собі не відчувала, прийшла додому, повісила пальто в гардероб і забула про нього. На наступний день, коли я його вдягала, в мене дійсно було відчуття, начебто я своє пальто забираю з хімчистки, а не просто виймаю з шафи. Так воно гарно і свіжо, чисто пахло цими мускусами, і така легка квітковість вона давала дійсно відчуття такого, начебто як прального порошку, дуже так розведеного, делікатного, тобто не пахло якимось таким ленором в лоб, а гарно, дорого і благородно. І, напевно, через це, я підозрюю, попередня власниця позбулася, ну, можливо, я можу лише припустити оцього Ente Faqat, бо я його купувала з рук, тому що він дає відчуття, начебто це не стійкий аромат. Хоча насправді просто в мене мозок дуже швидко його загнав в сліпу зону, і дуже гарно він пахне, от, власне, в шлейфі. Тому що я коли відкриваю шафу, і це моє пальто зараз на вулиці зима, я це пальто давно не вдягала, давно нічого на нього не пшикала, але воно досі, якщо отак от вже всунути в нього носа, ще пахне цим ароматом від Lataffa. Тому хто любить чисті мускуси, то, здається, є сандал. Тобто вони такі все ж в арабську сторону, як я вже казала, такі певні нюанси удові проскакують. От. Але, попри це все, пахне дуже гарно, чисто і свіжо. І що важливо, якщо на вас дуже часто мускуси видають якусь тваринну, потну, неприємну ноту, то ці мускуси так не роблять. Тому що так на мені, наприклад, роблять натуральні мускуси. От я скільки пробувала від українських виробників якісь мускусні аромати, від інді-брендів, від там української ніші, на мені вони пахнуть потом. І взагалі, коли я пробую якісь хороші, здавалося б, дорогі, натуральні, типу, мускуси, так, вони мені пахнуть неприємно якимись мокрими шматами. А цей мускус, який є в Латафі, на мені пахне гарно, приємно і свіжо. Так, ну що ж, я вклалася в 20 хвилин разом зі своєю прелюдією. Дуже дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Можете поділитися своїми надбаннями за січень, що ви такого класного собі прикупили, поставили на поличці, дуже сильно тішитеся. Я сподіваюся, що я когось тут з вас розважила, когось надихнула, можливо, на якісь покупки, щоб себе потішити. Тим більше, що все, що я вам тут показувала, це бюджетні аромати, і можна собі зекономити на каві і купити якусь гарну парфумку. Дуже дякую всім за увагу.
Всіх цілую, обіймаю, поставте лайк, якщо ви додивилися до цього моменту і вам сподобалося це відео. Поставте дизлайк, якщо вам не подобається те, що я іноді говорю слово «короче», затинаюся. Тому що будь-яка реакція все одно підніме моє відео в рейтингу, і я за це вам буду дуже сильно вдячна. Все. Всіх цілую, всім па-па. А, до речі, можете оцінити, яка тут в мене класна камізелька. Це ручна робота повністю. Я купила з барахолки її згачковану вручну, але потім я ще вирішила, що мені мало того, і я ще тут такі от всякі бірюльки понашивала, і вона тут мені гріла спинку, поки я вам про аромати розповідала. Все, па-па.